Всім привіт! З'явилися в мене комутатори із ФУОЗ. ФУОЗ — це у нас формирователь угла зажигания. Саморобна схема робоча. Ось так вона виглядить. В комплекті йде у нас стробоскоп. Настроюється зажигання дуже просто. Іскра у нас б'є у чотирьох місцях, скажімо так, 12 часов, 3 часа, 6 і 9 часов. Саме більше нам підходить на 3 часа до датчика, це буде у нас саме ближче. Ну, хто поняв, то поняв. От. Не совпадає у нас по датчику, тому що крутимо статор і зміщається мітка. Тобто тут номер так не пройде. Виставляється тільки колінвалом. Тобто приблизно хто скільки хоче, там 2, 2,5, 3 мм виставляється зажигання. І потім совміщаються метки. Тобто метка одна ми знаємо де. Зміщається, щоб звести 2,5 мм до ВМТ із міткою на зажиганні. І все. І система буде в нас робити. Наскільки зміщається угол, я не можу сказати, але він зміщається. Видно на стробоскопі, коли робить на холостих оборотах і газу даєш, то на холостих у нас пізніше зажигання, а як газу даєш, раніше робиться. Ну, скажу так, вау-ефекту ждати не треба, що прям там полетить. Буде просто робити гарно. Можливо, коли буде двигун ідеально настроєний, а не оце чудо, то ефект якийсь позитивний буде. Ну, скажімо так, в будь-якому випадку хуже не буде, чим є зараз. Ось у мене, як видно, чорний комутатор стоїть. І я його відключив і зараз підключив ось цей комутатор. Ну, заводити, я думаю, смисла особо немає. Робота як робота. Так що дивіться, кому цікаво. Опа. Кому цікаво, то дзвоніть, пишіть. Можна буде такі комутатори виготовляти. Кажу, зразу роблю не я. Робить мій знайомий, так що хто захоче ФУОЗ, можна зробити. Але на іскру буде окремо, на світло буде окремо. Тобто на світло ми оставляємо старий комутатор, або ж без нього, хто як хоче.